Друзі, з вами я, Назар, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Ми сьогодні будемо строїти мені домик, а то у мене тут поганий дуже домик, як ви бачите. І ми починаємо. І дивіться, друзі, ми починаємо ігру. І ми хотіли сьогодні строїти домик, але вже ніч, але я заснуть. О, я можу заснути, а всім доброї ночі. Так, друзі, доброго ранку. І ми сьогодні виходимо і будемо купляти. Ну, у мене тут трохи зарплати осталось, ем, бо мені треба було новий будиночок строїти. Ох, доброго. Ні, не йди, не йди до мене. А це що таке? Так. Ну, я зараз повернусь, як знайду якусь полянку, бо тут погані полянки. Так, друзі, я знайшов уже полянку, і дивіться, воно, бачите полянку. І тут ми будемо строїти мені новий дім. Так, ой, я ж вам не показав. У мене тут навіть речі є для цього. На. Все, я її вбив. Ой, що мені. Ви, ви це. Ви це. Санта Клаус, ви це бачите? Ой, допоможіть, будь ласочка. Торгуватися. Що у вас тут є такого? У вас нема нічого. Ой, поможіть, будь ласка. Не вбивають. Я не встигну. Ні, будь ласка. Що мені робити? О, фух, слава. Лучше не попадатися нікому, так як їм. Так, візьму свої шістнадцять, шістнадцять ізумрудів зарплати і піду до Діда Мороза. Доброго дня, що вас можна взяти? Так. А у вас нічого нема? Жалко, конечно. Ну, добре. Зато я піду тоді строить вже будинок, а то ми будинок хотіли строить. Так. Для основи каркаса беремо раз, два, і я зараз повернусь. Так, я ж вам показую, де моя полянка, де ми будемо строїти мій будиночок. Ось тут. Ну, скажіть, гарна полянка ж. Да. Так, тепер нам надо скопати цю всю землю. Ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарі. Так. Ну, я повернусь, як закінчу. Друзі, я вже закінчив постройку першого етажа, ну як закінчив, ну, каркас закінчив. Тепер треба ставити отут блоки. Збігав до сундучків. Забрати.
Так. Отак будуть у нас сундучки. Ой-ой-ой. Так. Віконця такі будуть. Ну, з цієї сторони так само, в принципі, будуть сундучки. Раз, і два, і три. Все. Так. Як у нас буде тут дверка стояти? Ну. О, давайте отак. Ну, кому нравится. Ну, у мене ж, звісно, не буде тут ніяких. У мене тут кухонька буде. А, друзі, обус... <laughs> обустройку дома покажу вам в другій частині. Залітайте. Так, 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 так. Отут десь буде. Ну, тут можна віконце одне построїти. Малесеньке віконечко. О, раз. І все. А те інше все нехай буде. Все. І все. Ну, кому як. Так, для цього в мене є тут драбинка, щоб строїти другий етаж. І всі, в принципі, речі. А. Ой-ой-ой. Так, драбинка. Вже поїсти треба. Так. Залазимо на другий етаж і будемо строїть. У нас перше треба потолок, потолок построїть. Так. Я тоді опять повернуся. У нас таке відео, я тільки повертаюсь, мабуть. Ну. Тоді настав день, а, за мною вже троє зомбаків біжуть на мене.
Вже все, наверно.
Біжим!
Ми провіримо.
Так, друзі, у мене була просто невеличка перерва. Ну, я пошутив. Так, обов'язково тоді тут вже віконце робимо. І отут буде раз, два. І тут е, раз, два. Друзі, отаке віконце у нас буде дуже красиве. Дуже красиве віконце, дуже. Ну, якщо у нас там було, значить у нас тут будуть не було вікон. У нас тут не буде вікон. Да, ми сьогодні, може, ще й склад построїмо, а то мені не було багато речей їм ховати. А ви бачили, за мною бігли. Бігли. Ба, а якщо будуть за мною бігти, вкрадуть все в мене. Що мені тоді робити? У мене вже все закінчується. Давайте достроїмо, хоч подивимось. Так. І раз, і два. О. Мені дуже повезло, мені дуже повезло. І мені дуже повезло якраз, і все, у мене просто дім готовий. Готовий дім, будиночок. Хто дивився будиночок на щастя, ставте лайк. Так, так. Господи, ну що з цим робити?
Так, я тоді вже повернуся, це ж наша фішка. Так, у мене є ідейка, як зробити кришу. Ну тут має бути лі- е, драбинка або сходи, сходи. І буде тут, ну це ще так собі просто блоки, а тоді вже. Ой. Ой. А тоді вже буде. Так, залазимо сюди, друзі, давайте. Ми робимо. Отак, ставимо заборчик. Ви думаєте, про що тут бро- просто заборчик буде стоять? Але ні. Тут буде стояти на заборчику і тут а, раз. Ну, хто його сюди поставив? Ну, звісно ж, я. Хто ще міг би поставити сюди оце отак. Зараз я. Так, друзі, дивіться, я вже закінчив кришу і переходимо до складу. Ну, отака моя була криша. Криша така буде. Так, переходимо до мого любимого складу, який тут буде рости. Ой, це хран... храниться, да. Так, де ми раз, раз і два. Перше беремо отак, ставимо. Так, ставимо тоді. Ой, по-другому. Ну, так треба поставити ще скільки тут разів не помню. Раз. Так, раз. О боже, ну це ж надо, ну це ж надо так поставити. Так, раз, два, три, чотири. Чотири блоки. Три. Ой, чотири. Ставимо. Так, і ставимо, і ставимо, і раз. Раз, два, три, два. Ну, в принципі, д- маленький склад, мабуть, будуть сундуки, але будуть двойні, може вни- вниз будемо купатися, я не знаю. Тун-дун. Так. Ой. Ставимо. Ставте лайки, хто любить грати в Майнкрафт. Я дуже люблю. Чи мені так не везе? Так. Є раз. А що так ставиться? Воно ж може по-іншому чи ні? Ось що. Зламаємо. Те ми зламаємо. Раз і два. О, здесь надо ще блок там поставити. Ну, це у нас така була міні-криша. Ну, у нас міні. Але красивий же ж. І раз, і два. Ну, друзі, такий у нас вийшов. Ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока.